Дві області в Україні почали посилену перевірку документів у чоловіків. Ухилянти сховатися більше не зможуть. Що змінилося, де і які нововведення запрацювали, розповім вже за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Закарпатським військкомам розв'язали руки. Там представникам обласного територіального центру комплектування дозволили перевіряти документи у перехожих, тож відтепер усіх чоловіків зобов'язують ходити з паспортами до кінця воєнного стану в країні.
Такі заходи здійснюються відповідно до порядку перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану.
Таке рішення ухвалив начальник обласної військової адміністрації Віктор Микита та начальник тцк полковник Андрій Савчук. До слова, в Україні термін загальної мобілізації продовжили до 14 лютого. В армію призивають військовозобов'язаних громадян від 18 до 60 років, які не мають причин для відстрочки від служби у ЗСУ. Водночас у суспільстві спалахнув скандал через строки служби, адже ті, хто пішли на фронт ще на початку повномасштабної війни, і досі не мали повноцінних ротацій. У Верховній Раді обіцяють це виправити.
Є декілька, я так би сказав, кластерів питань, які стоять на порядку денному. А вони зараз всі оформлені або в окремих законодавчих ініціативах, або зараз на комітеті в нас ми намагаємося зробити такий більш комплексний інтегральний законопроект. Перший кластер – це що робити з людьми, які 2 роки без ротації воюють на фронті. Ну, вочевидь, що треба якісь відповідь на це питання давати. І ми від військових багато чекаємо цих відповідей, вони не надають, тому ми зараз вже як депутати, які здійснюють цивільно-демократичний контроль, будемо самі вимагати від військових надавати відповідь або будемо просто самі приймати рішення. Це перше питання. Друге, яким чином, чому не можуть демобілізуватись, наприклад, інваліди першої та другої групи, тому що це дуже странна ситуація, що якщо у вас в родині є інвалід першої або другої групи, то ви маєте право демобілізувати, щоб доглядати їх. А якщо ви сам інвалід першої та другої групи, якимось чином ви опинилися серед військових, то у вас немає права на демобілізацію. Ми це будемо виправляти. Третє. Людина, яка була в полоні, була забрана з полона додому, зараз не має права бути демобілізованим. На наш погляд, це теж треба врегулювати і надати право таким людям бути демобілізованим. Четверте, наприклад, люди, які мають активну фазу онкохвороби. Онкохворі люди, вони не дуже обмежено можуть виконувати роботу військового, то теж треба це врегулювати. Це те, що як піти з армії, да?
Врегулювати питання мають із призовним віком.
А є питання, яким чином збільшити потужності ТЦК з точки зору мобілізації. Тут є теж ініціативи. Є ініціатива ще по призовному віку якось цей процес врегульовувати. Є ініціатива, яка дозволяє, розділяє питання бійці на фронті умовно і бійці, які працюють на підприємствах оборонно-промислового комплексу. Є така ініціатива. Тобто є багато насправді питань, які треба врегульовувати. І я хочу, ну, щоб зараз, знаєте, це питання дійсно стосується кожного, щоб не чутки такі, не підтверджені чутки не розносились по країні. Зробити краще так, що коли в нас на комітеті ми вже сформулюємо якусь редакцію певну, тоді зробити вже ефір з вами і про це розповідати. Бо зараз це питання дуже чутливе і, знаєте, ідея – це не завжди є те, що потім буде втілено в законі. Тому краще все ж таки працювати і обговорювати вже конкретний документ, який з'явиться до нового року точно.
Арахамія додав, що вже понад 10 законопроєктів, які регулюють питання мобілізації та демобілізації, лежать у Раді, але їх треба доопрацювати. Тим часом посилили перевірку документів не лише на Закарпатті. Тиждень тому таке ж рішення ухвалили і на Львівщині під час засідання Ради оборони області. Хоча напередодні у Міністерстві юстиції заявляли, що перевірка документів співробітниками ТЦК на вулицях не є законною. А втім, керівник Львівської військової адміністрації іншої думки, а тому теж видав наказ і дозволив співробітникам територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки перевіряти документи в українців призовного віку. Військовозобов'язані повинні мати при собі документи на підтвердження особи та про військовий облік. Нагадаємо, що напередодні цих рішень Львівщина не вилазила зі скандалів. Там чи не щодня випадкові свідки фільмували, як представники ТЦК заламують руки перехожим чоловікам і заштовхують їх силоміць в автівки. І поки питання із нововведеннями в мобілізації вирішуються, відомо, що в грудні військовозобов'язані продовжать отримувати три типи повісток для уточнення облікових даних, для проходження військово-лікарської комісії та, власне, мобілізаційного розпорядження. Також є четвертий тип повісток про призов на строкову військову службу, але в умовах воєнного стану їх не видають, тому що зараз він не проводиться. Право вручати повістки мають представники ТЦК, також органи місцевого самоврядування, адміністрації установ, організацій, підприємств та навчальних закладів. І ці документи можуть видати скрізь. Закон не обмежує місця. А як ви думаєте, чому на Львівщині та Закарпатті вирішили перевіряти документи в чоловіків? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.